Хочу обговорити ще одну дуже скандальну історію в Україні. Очільник Rheinmetall Армін Паппергер зробив дуже резонансну заяву. Він сказав, що завод Rheinmetall в Україні досі не побудовано через бюрократичні перепони, хоча аналогічний завод у Німеччині вже завершено. І почати
Вже почав випуск продукції. Вже почав випуск продукції.
тим більше. Я зацитую, що він, власне, сказав, бо тут вже починають звинувачувати нас, що ми вирвали з контексту його заяву і так далі. Це буквально 3 секунди, і він сказав наступне. Наразі я не задоволений швидкістю, з якою ми просуваємося з українського боку, але це не через нас, а тому що, як ви знаєте, ми будуємо нову фабрику. І ми почали в Україні майже одночасно з тим, як почали в Німеччині. У Німеччині ми вже готові, а в Україні ще ні. Бюрократія в Україні, на жаль, дуже висока. Я цим не задоволений, але вони хочуть подвоїти потужність зараз на фабриці номер 1. Це хороша сторона цієї історії. А інша річ у тому, що вони не просуваються з більшими обсягами, адже наразі бракує грошей, заявив Паппергер. То немає грошей чи бюрократія, пане Олеже?
Та, напевно, все-таки бюрократія. Тому що, наскільки я знаю, були дуже сильно затримані на сьогоднішній момент документи на власне землю, документи відповідні на погодження будівництва і так далі, і так далі. В дійсності в Україні є надзвичайно велика бюрократія, і до Rheinmetall відносилися приблизно так само, як відносилися до будь-якого інвестора, який сьогодні хоче щось побудувати в Україні. При цьому казочки з приводу інвестиційних нянь, а я вам даю 100% гарантії, що місцева влада вимушена була вказівка супроводжувати цей проект. Це ще раз показує, наскільки на сьогоднішній момент інвестиційний клімат в Україні є обтяжений. Наскільки я знаю, там були проблеми ще й підключенням до електромереж надзвичайно складні.
Щось нагадує історію з Байрактар.
Так. Там і підключення було, і документи на землю були проблемні, і там було багато питань, і землевідвід був ускладнений, так що в дійсності процес, ну, бачите, оце річ, яка неодноразово піднімалася, в тому числі і нами з вами. Чому? Тобто, в чому є питання? Ми ж з вами всі говоримо про відновлення України після закінчення активної фази бойових дій.
Так.
Ми з вами говоримо про те, що єдиний спосіб відновити Україну – це залучення інвестора. Якщо інвестор буде проходити 7 кіл аду, 7 кіл того шаленого пекла українського, для того, щоб приєднатися до...
Так.
Причому ми ж розуміємо з вами, що обленерго в межах своїх повноважень ще й висуває величезну кількість умов щодо підключення, будівництва відповідних потужностей додаткових, що в реальній дійсності виводить будівництво цього об'єкту в збиткові по визначенню.
І тут нема що коментувати, тут ми з вами стикаємося просто з нашою реальністю, яка досі не подолана. Тобто всі обіцянки з приводу того, щоб покращити інвестиційний клімат, нічого ж принципово не поміняли. Ну, тобто, є давня ця фраза українська, обіцянка цяцянка, дурню радість. Ну так вибачте, будь ласка. Інвестор же ж точно не дурень, люденьки дорогі, ну що ви робите? І оце є приклад. Я не думаю, що після тих заяв щось принципово зміниться, ну буде, напевно, проведена якась там нарада формально десь в Міністерстві економіки або там в місцевих органах влади на предмет посилення там контролю за діяльністю цього інвестора. Ну, будуть визначені відповідальні, будуть роздані відповідні доручення, які належним чином будуть миттєво забуті. Ну, от все. Так воно і буде і далі.
Тобто призначать нову інвестняню для Рейнметала.
Так. І яка в реальній дійсності знову ж нічого не зробить.
Ви знаєте, я сьогодні, коли писав про це, я писав в тому числі, що проблемою є оці всі відкати під час війни, адже ми нещодавно стали очевидцями гучного скандалу за участі НАБУ і САП, а саме затримання, а потім виведення під заставу Гайдая і інших чиновників, яких звинувачують у тому, що вони сиділи на відкатах на FPV-дронах, які вкрай потрібні сьогодні для фронту, для того, щоб стримувати ворога. І я тому і говорю, що тут система в Україні створена так, що без відкатів бюрократію подолати неможливо. До прикладу, окремі юристи пишуть у коментарях про те, що стикаючись із цією проблемою інвесторів в Україні, вони говорять, що це дуже складний процес. А навіть коли ми спілкуємося з експертами, то вони говорять, що будь-який інвестор, який вирішив зайти в Україну, він створює бек-офіс, який працює безпосередньо з судами. Так що така історія. Певне, Рейнметалу немає.
Рейнметал, давайте так, Рейнметал давати хабарі не буде. Оце принциповий момент, який треба розуміти. І великий інвестор, так.
А тут питання не в тому, даватиме чи не даватиме, пане Олеже. Тут питання в системі, про яку ми говоримо.
Власне, система, вона не працює без хабарів. <laughs> От, власне, от таким чином.
Вот.
А так як Рейнметал хабарі давати не буде, то він має величезні проблеми із системою. Систему треба міняти.
Так.
Причому треба розуміти, що в тій системі на сьогоднішній момент сидять наші з вами співвітчизники, які ще декілька років тому більше всіх кричали, як вони борються з корупцією. Тобто, розумієте, в чому момент? Момент полягає в тому, що люди, які сьогодні вимагають відкати, вони ж не з Москви приїхали, розумієте? Вони ж не вороги України, вони наші співвітчизники, вони ходять разом з нами по вулицях. Вони попадають в систему, миттєво прилаштовуються до тих вимог, які сьогодні система малює. Треба міняти систему. Тому, як на мене, це є дуже великий виклик владі. Якщо вони цього не зроблять, то вони не подолають тих проблем, які є сьогодні.
В принципі, я думаю, що тут коментувати щось більше не настільки то важливо.
Більше немає що.
Да, на превеликий жаль, ми констатуємо по факту цю проблему, але, як на мене, ми не можемо її оминути. Про неї треба говорити, надавати їй розголосу, бо в іншому випадку ми можемо скотитися до не дуже привабливого формату існування України, проти якого ми, власне, зараз боремося, який нам хоче Росія нав'язати.
Так.